І все ж таки, прямий вступ в чеський університет чи через підготовче відділення. Що стосується прямого вступу, ну, по-перше, на цей момент, уже березень дві тисячі двадцять п'ятого року, мова більше буде йти про приватні університети. В приватних університетах є англомовні програми навчання, але їх не так багато, як чеських програм, і це, знову ж таки, звужує деякі ваші можливості. Але а, дуже часто університети мають внутрішню нострифікацію. Якщо у вас є тест ай ел ті ес або TOEFL вже на цей момент з англійської мови бі два, сі один, це значно спростить ваш вступ, він може бути навіть без вступних іспитів. Що реально? Маркетингові комунікації, економіка і менеджмент, реально вступити і навчатися англійською мовою вже зараз. Навчання таке буде коштувати англійською десь приблизно чотири тисячі євро на рік. Ми підбираємо житло, ми супроводжуємо на вступ, ми перекладаємо документи для нострифікації і для університету, організуємо договор з університетом, проконсультуємо вас щодо захисту, як його відкрити, і таким чином ви зможете стати студентом. Бажано, щоб у вас вже було свідоцтво про повну середню освіту, тобто ви не в цьому році, а вже якось завершили своє навчання. Що головне, та, при прямому вступі? Все ж таки реалістично підходити до того, як ви зможете не просто вступити, а навчатися. Наприклад, коли е, нам дають такі заявки, як вступ до державних університетів, зразу після української школи, з не дуже високими оцінками, без знання чеської мови і з доволі таким е, мінімально прохідним рівнем англійської мови, який продемонстрований в тесті, це викликає певні сумніви. Безумовно, кожен випадок треба розглядати окремо, але все ж таки зважте, що чеська школа середня профільна чотири роки, це на два роки більше математики, фізики, інформатики і так далі. А якщо ви вступаєте в ЧВУТ на англійській мові на інформатику, то у вас буде дуже багато лінійної алгебри в перший рік. Ви маєте вже мати якісь певні навички програмування C плюс плюс. І ніхто не буде якось вимоги робити для іноземців іншими. Ви навчаєтесь за загальними вимогами. Тому треба зважити, да, ці всі можливості, чи не буде вам важко, чи потрібен вам підготовчий рік, щоб ви набули самостійності, адаптаційності, підготувалися і могли конкурувати. Чи ви вже готові зараз поборотися за місце під сонцем на англомовній програмі або на чеській мові програмі, в державному університеті, звертайтеся за особистою консультацією.